Класне спокійне місце біля моря, це Вльора регіон, але трішки далі, там, де Орікум. І є такі от локації. Тобто недорого, від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти євро тут в такому будиночку можна зняти собі спокійно, готувати собі барбекю. Зараз покажу вам, як виглядає квартира. Холодильничок, кухня є своя. Приготувати можна для дітей, пожалуйста, дві, два спальних місця, санузел звичайний, кімната з кондиціонером. Простенько, в принципі. От, і недорого, саме головне, від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти євро, дивлячись, е, коли ви приїжджаєте. От, далі там іде Логара. От, відповідно, море знаходиться там метрів сто туди пройтись. Ну, а саме класне, чим тут, е, в цьому місці, що спокійно машину можна під горіхом поставити і до моря сходити, відповідно, насолодитися цими пейзажами. Тут є супермаркет, його особистий. От, відповідно, е, якщо треба ресторанчики, біля моря є ресторанчики. І шикарні, подивіться, види на гірські і морські пейзажі. В общем, кому треба буде, звертайтесь. Контакти я он Буша дам. Буш тут власник. Буш, це президент Буш. Президент з Орікума. <laughs>
До моря близько ста метрів, галька, пляжик, далі йде через три-чотири метри пісочок, є кафешечки біля моря. В общем, прекрасне місце, кому треба буде інформація, звертайтеся.